Адам і Єва. Кожен з нас знає цю історію, або принаймні думає, що знає. Райський сад, змій-спокусник, жінка з ребра, заборонений плід і вигнання. Класика жанру. Але є одна деталь, про яку нам не розповідали. Біблійні автори не вигадували цю історію з нуля. Вони мали натхнення, і воно йшло не з неба, а з Месопотамії, Угариту та навіть із Греції. У цій версії Едем не зовсім сад і вже точно не перший, а Адам і Єва не перші у своєму роді, а скоріше останні в довгому ланцюгу міфологічних прототипів. Привіт, мене звати Семен і ви на каналі Насправді. Сьогодні ми вирушаємо у мандрівку до самого початку людства і, можливо, трохи далі. Якщо ви втомилися від клішованих переказів зі шкільних підручників, це відео для вас. Дякуємо всім, хто підтримує нас через спонсорство на YouTube. Саме завдяки вам ми можемо заглиблюватися в теми, про які інші бояться говорити. І якщо хочете долучитись до цієї справи, посилання під відео. Біблійна історія створення світу часто подається як оригінал, наче це перший чернетковий варіант, з якого все почалося. Але археологія останніх сто п'ятдесят років розбиває цю ілюзію з точністю молотка по глиняній табличці. Сюжет про створення світу, потоп і навіть райський сад – усе це було записано задовго до того, як перші єврейські книжники взялися до пера. У шумерів був свій рай – Дільмун, безхмарне місце, без смерті, болю і навіть без ворон. Саме туди боги принесли воду, дерева і життя. І так, там теж були чарівні джерела і паростки вічності. У шумерському епосі про Енкі та Ніхурсах райський сад теж не виникає з нічого. Спочатку суха безжиттєва земля. Лише коли Енкі наказує підняти джерела води з-під землі, пустеля розквітає, і на її місці з'являється сад. Знайома? У Бутті сад Едем теж починався не з дерев і квітів, а з фрази. І пара з землі підіймалась і напувала всю землю. Аж потім Бог насаджує сад. Але це ще не все. У тому ж шумерському міфі Енкі після інтимних пригод із власною донькою богинею хворіє і отримує біль у ребрі. І щоб вилікувати його, Нінхурсаг створює богиню Нінті, що з шумерської означає пані ребра або пані життя. Прикол в тому, що біблійна Єва, Хава, теж означає життя і теж постає з ребра.
Випадковість, як завжди в міфології, ні. А далі Атрахасіс, Гільгамеш, Енума Еліш. Ці месопотамські епоси вже містять усі головні інгредієнти: створення людини з глини, потоп, божественну рослину, змія і втрату безсмертя. Наприклад, у Гільгамеша є чарівна рослина, яку краде змій, а герой залишається ні з чим. Знайомо, правда? То чи вигадали біблійні автори щось нове? Скоріше, вони зробили стару історію більш моноїстичною, без пантеону богів, але з тією ж драматургією рай, гріх та покарання. У Біблії Едем не просто сад, це досконалий світ десь на сході, звідки витікають чотири ріки і де росте дерево життя. Райська реклама звучить красиво, але от цікаво, чому саме звідти течуть річки? Чому сад розташовано на сході? І звідки з'являється ідея дерева, яке дає безсмертя? Біблійні автори не жили у вакуумі, вони мислили категоріями своєї епохи, а це добряче насичена міфологією епоха Близького Сходу. Ідея про те, що священні ріки течуть із гори, не унікальна. У шумерській міфології, наприклад, ми вже бачили, Дільмун – це не просто острів, а міфічна гора на сході, де сонце сходить. І саме там, на вершині, витікають води, що оживляють землю. У Бутті написано, що з Едему витікає ріка, яка далі ділиться на чотири – Пішон, Гіхон, Тигр і Єфрат. І тут варто згадати, що голови річок зазвичай у горах, бо вода стікає з гори вниз. Висновок напрошується сам. Едем – це теж гора, і це підтверджує пророк Єзекіїль. У його двадцять восьмому розділі Едем прямо названо «Гора Божа». Це перегукується не тільки з Месопотамією. У ханаанських текстах з Угариту є згадка про виноградник богів, божественну гору, де живе верховний бог Ел. Ідея сакрального саду на вершині з деревами і ріками – це просто культурна класика регіону. Не дивно, що біблійні автори її підхопили. А тепер про дерево. У Біблії два ключові – дерево життя і дерево пізнання добра і зла. І хоча вони виглядають унікально, насправді образ священного дерева ще старіший за саму писемність. У шумеро-аккадській традиції, в асирійських барельєфах і на печатках часто зображено священну пальму, обабіч якої стоять міфічні істоти – апкалу або крилаті чоловіки. Це не просто естетика, це символ божественного порядку, яким управляє цар.
У Ханаані дерева також мали релігійне значення. Майже всі високі місця, бамот у Біблії, де приносили жертви, прив'язані до священного дерева. Часто з ним пов'язують богиню Ашеру, яка іноді навіть фігурує як жіночий бік самого Ела. До речі, її культ існував у самому Єрусалимському храмі, поки царі Єзекія і Іосія не провели реформи. А в греків узагалі розкішна версія – сад Гесперид на краю світу, де росте золоте дерево життя. Щоб німфи не крали золоті плоди, богиня Гера посадила біля дерева багатоголового змія Ладона. Цей Ладон майже точна копія семиголового Лотана, хаотичного змія з ханаанської міфології, відомого нам із Біблії як Левіафан. Збігів багато, занадто багато, щоб вважати історію про Едем оригінальною вигадкою. Швидше за все, біблійний автор просто зібрав у купу найпопулярніші на той час образи – гора, священний сад, ріки, дерево, змій – і вписав їх у монотеїстичну рамку. А от чому саме два дерева, чому одне дає життя, а інше знання, і до чого тут жінка з ребра – це вже зовсім інша історія. Переходимо до неї. Коли у сюжеті з'являється жінка, <laughs> тримайтеся, бо далі, як правило, починається щось міфічно складне і символічно підозріле. У Біблії це Єва, перша жінка, створена з ребра чоловіка, не з землі, як Адам, не з вогню чи туману, а з кістки, бо, мабуть, вважалося, що жінці вистачить і ребра. І от саме ця жінка, а не змій і не сам Господь, що залишив заборонене дерево прямо в межах досяжності, стає винною у гріхопадінні. Єва куштує плід з дерева пізнання, і світ валиться в безодню страждань. Класика жанру. Жінка дорівнює джерело катастрофи. Але зачекайте, ми вже це десь бачили. У Греції, наприклад, там, де боги теж дуже любили підставляти одне одного. Саме там з'являється Пандора, перша жінка, створена Зевсом як помста людству. Їй дарують скриньку, або, якщо точніше, глечик, яку заборонено відкривати. Але цікавість бере гору, і Пандора, як і Єва, порушує заборону. Зі скриньки вилітають хвороби, біди, смерть, тік-ток, <laughs> ну майже. У підсумку Єва з ребра, Пандора з глини, обидві перша жінка створена не просто так, а з конкретною функцією, і обидві стають причиною великої людської трагедії. Іронія в тому, що і в одному, і в іншому випадку жінка винна лише в тому, що поводиться як людина, має розум, допитливість і бажання знати.
А тепер подумаємо, що це взагалі за дерево таке, яке дає пізнання, але при цьому заборонене. Як це працює? Бог створює людину, дає їй розум, ставить у сад дерево знань і каже «не чіпай». І перша, хто тягнеться – жінка. Ну, звісно, це майже як залишити шоколадку на столі з табличкою «не їсти» і звинуватити дітей у зіпсованості. Можливо, цей сюжет не про слабкість Єви, а про слабкість самої системи, про те, що допитливість – це не вада, а природна властивість, без якої не було б ані науки, ані історії, ані самої Біблії, або, як мінімум, не було б цього відео. У Біблії все починається скромно. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. Земля плюс дихання дорівнює людина. Просто і елегантно. Але ця формула далеко не унікальна. У давньому світі глина – це основний будівельний матеріал для богів, а дихання або божественна рідина – наче стародавній JavaScript, який вмикає життя. У шумерів перших людей ліпить богиня Нінхурсаг, змішуючи глину з кров'ю. В епосі Атрахайсіса боги втомилися працювати на полях і тому створили собі робочу силу – людей. Як? Змішали глину з кров'ю убитого бога і слиною решти богів. Так з'явилося людство, у прямому сенсі як запасний персонал для богів із часткою божественного Д Н К. У вавилонській Енума Еліш та сама схема. Бог Кінгу приноситься в жертву, з його крові та землі створюють людей. А в Греції Прометей ліпить чоловіків із глини, а Афіна вдихає в них душу. Усе наче знайомо, правда? Цей сюжет шаблон. Глина плюс божественний компонент дорівнює людина. Зустрічається всюди. Боги не створюють людину з нічого. Вони збирають її з доступних матеріалів, а потім дають щось своє – подих, кров, розум, частку себе. У Біблії цю роль виконує дихання Ягве, у Месопотамії – кров жертв. Але в обох випадках результат один – людина – це мікс землі і божественного інгредієнта. Це важливо, бо тоді образ Адама не просто випадкова назва першого чоловіка. У єврейській мові Адам походить від Адама, ґрунт, земля, тобто він буквально земляний. Але є версія ще цікавіша. Деякі дослідники вважають, що ім'я Адам походить від стародавньої богині Адаму, покровительки ґрунту і підземного світу. Тобто перший чоловік міг бути деміфологізованою богинею. Трохи ніяково, правда? <laughs> Але повернемось до глини. У цих міфах людина створена не як корона творіння, а як утилітарний проєкт – прибирати, сапати, жертвоприносити. Але коли не справляється, її топлять, палять або просто скидають із небесного балансу. І якщо ви думаєте, що це звучить жорстоко, то дочекайтеся змія. Ми звикли думати, що історія про Адама, Єву і змія, що це біблійна оригінальність у чистому вигляді. Але археологія каже: тримайтеся за таблички. У середині двадцятого століття в Угариті, стародавньому місті на території сучасної Сирії, знайшли щось дуже схоже, а може навіть занадто схоже. У середині двадцятого століття археологи розкопали дві стародавні таблички з Угариту. На перший погляд, звичайні заклинання проти укусів змій. Але деякі дослідники Маріо Корпал і Йоганна де Оре звернули увагу. Текст на них підозріло нагадує біблійну історію про Едем. Там є священний сад, є змії, є отрута, і навіть герой на ім'я Адаму. На першій табличці дія відбувається в сакральному саду. Є богиня, є боги, є ріки і є змій, який отруює землю. Жоден із богів не може його подолати. Тільки загадковий підземний бог на ім'я Хорон приходить на допомогу. Він вириває дерево смерті і нейтралізує отруту. Щось знайоме, правда? Священний сад, отруєний змій, рятівник, що діє з-поза пантеону. Але найцікавіше – друга табличка з Угариту. Її текст дуже пошкоджений, але деякі дослідники вважають, що там згадується персонаж на ім'я Адаму. Ім'я підозріло схоже на біблійного Адама. Сюжет знову знайомий. Священний виноградник, змій, що нападає, і отруєна жертва. Богиня Шапшу, уособлення сонця, кличе на допомогу того ж Хорона, підземного рятівника. Чи справді це перший Адам? Ми не знаємо, але якщо навіть ім'я лише припущення, то атмосфера надто близька до буття, щоб ігнорувати її. Дослідники припускають, що цей Адаму не жертва, а герой, який має врятувати священне дерево від змія. І що біблійна історія про Едем – це перевернута версія, не герой, а винуватець, не рятівник, а грішник. Такі гіпотези, м'яко кажучи, не всі академіки приймають серйозно, але поява імені Адаму у тексті зі змієм і священним садом – це ще один доказ того, що біблійний сюжет має глибоке семітське коріння, і що Адам як персонаж не винахід, а адаптація. А от чи був цей Адаму богом, героєм чи пацієнтом швидкої, сказати важко. Але одне ясно – змії, дерева, сади та загадкові персонажі з іменами, дуже схожими на біблійні, це не монополія Біблії.
З дитинства нам втовкмачували: Адам і Єва винні, вони порушили правила, з'їли заборонений плід, впустили у світ гріх, смерть і черги в супермаркетах. Але якщо уважно перечитати текст без традиційних трактувань, може скластися враження, що творець сам не до кінця продумав сценарій. Подивіться самі, Ягве створює людину з глини і змушений вдихнути у неї подих життя, бо без нього вона не працює. Але людина самотня, і це для Бога несподіванка. Він пробує створити тварин, щоб та не нудьгувала, але жодна з них не підходить. Тільки тоді з'являється Єва як останній хід у спробі виправити ситуацію. А далі ще цікавіше. Бог саджає у центрі саду дерево, яке дає пізнання, і забороняє до нього торкатись, але при цьому нічого не робить, щоб захистити дерево. Змій з'являється сам по собі, наче й обійшов охорону. Хто він, звідки, не пояснюється. І саме він апелює до людської якості, яку дав сам Бог, допитливості. У результаті все валиться. Єва їсть, Адам їсть, пізнання приходить, і система ламається. Ягве не карає змія, не анулює свій задум, не створює нових людей. Він просто виганяє всіх і ставить херувимів з мечами. Не дуже схоже на контрольований експеримент, швидше на проєкт, що зірвався. І от якщо глянути на це як на міф про початок, а не моральну притчу, він звучить як історія про те, як навіть Божий задум може не спрацювати. Цікаво, що в угаритському тексті, з якого ми починали, той самий, де змій отруїв сад, ситуація теж виходить з-під контролю. Всі боги безсилі, лише один маргінальний підземний бог Хорон здатен врятувати ситуацію. Магія, неофіційна влада, повертає баланс. У Біблії ж магію прибрали, але хаос лишили. Із усіх персонажів саме Ягве опиняється в ситуації, коли його задум не спрацював. Отже, що ми маємо на виході? Історія, яку ми звикли вважати божественним оригіналом, насправді ж культурний колаж. У ній є шматки з Угариту, тіні з Шумеру, барельєфи з Асирії і навіть грецький присмак. Адам і Єва не перші люди, а останні версії старої міфологічної схеми, переписаної під монотеїзм. Ім'я Адам – це не просто людина. Єврейське Адам від Адама, тобто ґрунт, земля. Але в стародавніх релігіях був ще й персонаж Адаму або Адама, богиня землі. У текстах з Ебли, Угариту й Анатолії вона згадується як мати родючості, іноді як дружина бога смерті. Можливо, біблійного Адама звуть так не випадково. Це відлуння тієї самої богині, деміфологізована в тіло чоловіка.
А Єва, її ім'я Хава, що означає життя. У стародавньому світі життя – це теж не абстракція, а богиня, мати, втілення родючості. Наприклад, Кубаба, яка згодом стала Кібелою, пані природа, та, що дає, а потім забирає. Тож, цілком можливо, що Адам і Єва – це старі боги, зведені до ролі людей, а їхня історія – це не розповідь про падіння, а міфологічний спогад про те, як з богів ми зробили смертних. Біблія змінила форму, але не знищила зміст. Вона прибрала пантеон, додала мораль, але залишила те саме – сад, дерево, змія, заборону, спокусу, вигнання. Історія про Едем – це пам'ять про те, як все починалось і як усе пішло не так. А головне, ця історія досі жива. Її цитують, малюють, перекручують, захищають і забороняють. Але поки ми ставимо запитання, хто такі Адам і Єва насправді, вона ще не закінчилась. Історія про Адама і Єву – це про те, як люди намагались пояснити, звідки ми взялись і чому життя така складна штука. Історія змінювалась, імена забувались, боги ставали людьми, але суть лишалась. Десь колись був рай, і ми його втратили. А отже, завжди будемо його шукати. Дякую, що були зі мною. У мене все. Буде цікаво почитати ваші думки в коментарях з цього приводу. Бувайте!